Ну, дивіться, ми ж самі вибираємо своє майбутнє, тому і рішення приймаємо ми. І ми розуміємо прекрасно, що зменшення чисельності Збройних сил є смертельно небезпечним для України. Тому обираємо або смерть, або наше майбутнє. Тому я більше ніж впевнений, що питання про скорочення Збройних сил для керівництва країни стояти не буде. Бо як сприйметься народ, яким чином безпосередньо, як б її там важелі на нас не вигадували, не тиснули, ми чітко зрозуміли вже давно, що ми спроможні захищати нашу країну і спроможні воювати з однією з найпотужніших держав світу, що стосується військово-оборонного комплексу. Тому для нас питання звучить ясно. Війна – це одне, а спроможність захистити себе – це зовсім інше. В тому розумінні, що скільки б не хотів ворог нас придушити, в нього не вдасться. І навіть при тій ситуації, яка зараз є на фронті, між тим ми контролюємо ситуацію, і навіть на певних ділянках ми навіть атакуємо і звільняємо наші населені пункти. Так що нам рішення приймати і дослуховуватися ми мусимо тільки до себе і до власної необхідності.
Росіяни про перемовини в Саудівській Аравії, те, що зараз обговорюється, чому росіяни змінили склад делегації якраз напередодні ось цих перемовин на кадебістів? Бесіда, його характеризують як людину, яка якраз дуже уміло вміє затягувати будь-які перемовини. А що з нашою делегацією?
Ну, питання, знаєте, професійність делегації – це одне, а все одно рішення приймає головний керівник держави. І для нас все ж таки на цих перемовинах головне відстояти позицію України. І ми бачимо, як і Америка, і Росія тисне по багатьом таким питанням, які для них є болючими, тому що ми там маємо певну перевагу. І тому вони якраз за рахунок цього кегебістського підбору намагаються дотиснути цих людей, які, ну, з точки зору моєї, не всі там відповідають питанням вміння вести перемовини на високих рівнях.
Ну, просто ми ж з вами розуміємо, що росіяни дуже часто, як то кажуть, чіпляються за букви. І щоб потім не з'ясувалося, що ми там десь щось наобіцяли або щось сказали, а потім ми це виконати не можемо.
Я думаю, пане Олександре, що взагалі ми не побачимо повний договір, якщо він буде підписаний в повному обсязі, бо будуть все одно існувати якісь таємні статті, які, можливо, з часом історія України і висвітлить. А На даному етапі я розумію, що питання номер один – це відстояти по своїй позиції, що стосується Чорного моря. Бо воно критично проблемне для Росії і мають певні інтереси пана Трампа.
Ну, вже за Трампа заговорили в його оточенні, заявили, що мають компромат на команду Зеленського. Як це може впливати на нашу переговірну позицію? Вони мають компромат і на росіян теж. Мене росіяни мало цікавлять, але от наша позиція переговірна.
Ну, компромат вони мають давно, і нічого для нас нового немає. І я думаю, що для певної верстви українського населення це буде якоюсь новиною, якщо вони це висвітлять, якщо вони почнуть це тиснути. Але на даному етапі, після того, що сталося тут, в Білому домі, будь-який компромат, який буде подаватися на керівництво України, не буде сприйматися українським народом. Частина, звичайно, так ті вміють, розуміють суть проблеми і вміють відслідковувати причинно-слідкові зв'язки, це одне, а інші будуть вірити і кажуть, та то набрехали, та то не про нашого. На жаль, так.
Тобто можна констатувати, що овальна сварка, вона фактично дала Зеленському певний карт-бланш.
Ну, вона підняла його рейтинг, і це було несподівано для американців, чесно скажу. Я тут не з одним політиком в Вашингтоні спілкувався, і вони безпосередньо постійно це підкреслюють.
Росіяни з більшою активністю зараз атакують нашу цивільну інфраструктуру. А як же переговори? Трамп, ну, він відверто лютує. Так що нам треба першими припиняти удари по території Російської Федерації, виходить, чи що? До чого це приведе?
Дивіться, політика, яку проводить пан Путін, вона дуже сильно нагадує ту ж саму політику, яку проводив в свій час Радянський Союз під час всіх будь-яких там перемовин. Ну, давайте згадаємо зимову війну 39-40 року між Радянським Союзом і Фінляндією, коли напередодні заключення перемир'я, воно вже було підписано і мусило наступити там десь чи 11, чи 12 дня наступного дня, і місто Виборг, яке ще не було захоплене радянськими військами, в ніч було кинуто максимум сили засобів, величезний, кривавіший штурм, мабуть, найбільший штурм, який був за історію цієї війни, як кажуть тоді учасники цих подій, було звільнено до того моменту, коли наступило перемир'я. Для чого? Для того, щоб Сталіну доповіли, і Сталін міг сказати, що ми звільнили. Ми не отримали місто безпосередньо відповідь, а ми звільнили. Те ж саме у Путіна. Він ще покладе величезну кількість своїх людей на певних цих штурмах. Він буде намагатися спалити як можна більше наших об'єктів енергетичної структури, він буде бити по наших аеродромах, він буде бити наших по пунктах управління, по місцях зберігання зерна, нафти, багато чого. Вони, ну, це їхнє, це срати на голову людям, це у них в крові.
Чому саме ми маємо робити взагалі перші кроки до всього? Таке враження складається, що ми маємо ініціювати якісь перемовини, ми маємо перші припиняти удари, ми маємо перші, скажімо, йти на поступки, тому що нам постійно говорять про поступки. Ми жертва агресії, росіяни агресори, але зараз от в цьому перемовному процесі виходить так. У мене склалося враження, що республіканці, це враження, знову ж таки, враження, яке на поверхні, що республіканці взагалі нічого не знають про Україну і про цю війну.
Ну, скажу так, ви багато праві в чому, бо ми з вами не один рік, мабуть, вже в ваших ефірах обговорювали питання відсутності присутності, такі вже гра слів пішла, так, відсутність присутності українських журналістів в засобах масової інформації в тих країнах, які нас підтримують. І от пропрацювавши тут протягом тижня, я впевнився, що якраз найбільша проблема, яку ми зараз маємо, це те, що про нашу війну забули, про нашу війну вже все сприймається по-іншому. І навіть продивлячись інформаційні новини на різних каналах, CNN, Fox і Fox News, я бачу, що про Україну практично ні слова. Багато чого є, ну, якщо брати, наприклад, позицію по сектору газу, то це в десятки разів більше. Десятки разів більше. І коли ти починаєш спілкуватися з американцями різного рівня, починаючи від звичайних громадян, таксиста або політика, ти розумієш, що питання номер один – те, що вони нічого не чують. Вони сприймають ту інформацію, яка була сформована в свій час проросійськими джерелами, або підтримана проросійськими джерелами, плюс достатньо сильно негативно впливає на сприйняття України як потужної держави, це оці скандали з корупцією, і які залишилися абсолютно без наслідків. От якби там були певні наслідки, ті, що мусили люди бути притягнуті до відповідальності за корупцію, тоді б американці це сприймали, що ми реально якась демократична держава, і ми реально щось хочемо змінити. А так вони чітко кажуть, ваші керівники не хочуть покращити ситуацію, ваші керівники крадуть гроші. Навіщо нам вам допомагати, коли ви обрали ті, хто вас обкрадає, а ви мовчите? Оце, ну, така от червона лінія, яку ти чуєш від багатьох. Тому Пам'ятаєте, ми казали, що правило пропаганди лунає наступним чином. Правий той, хто говорить перший, а другий завжди, бо другий завжди виправдовується. Так ми навіть не виправдовувались, ми просто були глухонімими. А якщо ми були глухонімими, то ніша і пустота займається достатньо швидко, і в інформаційному полі нас витіснили і про нас забули. Тому немає нічому дивуватися, що отаке сприйняття. Я вже не кажу, наскільки політиків просто колотить питання небажання реагувати на певні там зауваження в попередні місяці і роки, в тому числі, що стосується нашої пані посол. Ну це взагалі в них така, знаєте, червона ганчірка, на яку вони реагують достатньо різко. І вони все, що стосується її, сприймають просто супернегативно. Починаючи від її ресторанів, починаючи її боротьби проти безпосередньо реалізації того ленд-лізу, який міг би бути реалізований підписаним законом, який підписав Байден. І ще багато таких випадків. Вони кажуть, ви в багатьох випадках винні, тому що ваш посол не продуктував інтереси України, підкреслюю, ті інтереси України в нашій країні.
Це цікаве питання, насправді, чому так сталося і чому її не хочуть замінити, адже ця перша, скажімо, ластівка з'явилася ще, по-моєму, в минулому році, на початку минулого року, коли спікер Палати представників Джонсон сказав, що вам треба змінити посла. Більше того, там же ж дорікали за візит в Пенсільванію президента Зеленського.
Ну, той візит в Пенсильванію, це також, знаєте, він навіть більше і страшніше лунає, ніж ті скандали по корупції, і навіть більше, ніж той скандал, який був у Білому домі при візиті Зеленського. От вони також реагують на це достатньо бурно, називаємо так, бурхливо, і постійно, практично при кожній зустрічі вони розповідають оцей приклад. Я вже не кажу, що вони завжди піднімають питання, чому президент напередодні візиту вже безпосередньо під час візиту в Америку спочатку зустрічався з демократами, а потім вже зустрічався з самим безпосередньо президентом Сполучених Штатів Трампом. З точки логіки, ну, ви приїжджаєте до мною домовлятися і ви йдете до моїх опонентів, ну, м'яко кажучи, опонентів, бо в багатьох випадках республіканці і демократи сприймають один одного не як опонентів, а як політичних ворогів. Тому і така реакція була достатньо цікава. Все ж треба складати, дипломатія достатньо, знаєте, така чуттєва річ, і інколи, як ми побачили, навіть не одягнутий костюм і неправильна поведінка під час зустрічі приводить до трагічних наслідків, фатальних наслідків для країни. Люди не думають про власні функціональні обов'язки як президента, а люди думають про свої функціональні обов'язки. Згадаю, ситуація дуже нагадує, могла б нагадувати, коли під час Другої світової війни Черчилль просто умасливо укатував президента Сполучених Штатів Трумена, пробачте, Рузвельта. І Рузвельт пішов на поступки, хоча позиція Сполучених Штатів після Першої світової війни була чітка. Європа сама по собі, Америка сама по собі. От ми так само зараз бачимо, що Америка сама по собі, а Європа сама по собі.
У чеському уряді буквально ось напередодні заявили, що якщо Україна збереже контроль над 80% території, це буде величезним успіхом. Чому влада нічого не пояснює нам і не реагує навіть на такі заяви, або просто не пояснює, а що ж далі? Чи вже змирилися з цим? Що нам будуть продавати, як ви думаєте?
Ну, влада, давайте згадаємо, влада нам взагалі нічого не пояснювала, особливо за 3 останніх роки війни. Вони займали позицію, нічого не треба казати, нічого не треба коментувати. Якось розсосеться, і коли вони розуміли, що ситуація по певним не розсосеться, грала на них користь, вони запускали сільські інформаційну маніпуляцію, ну, виставляли якийсь черговий зашквар, відпрацьовували черговий зашквар з певними там представниками влади, і все відволікання було безпосередньо на той самий зашквар. І всі вже забували про зашквар влади, всі дивилися безпосередньо, що ж там, а як там, а там, а скільки вкрав, а як вкрав. Таких прикладів ми маємо достатньо велику кількість. І з цими втраченими територіями вони також включили дурня, бо це не на їх користь. Вони все ж таки, ще раз нагадаю, з моєї точки зору, влада про перемогу не думала і не думає в цій війні. Влада думає про перемовини, а потім проведення виборів як можна швидше, поки у них не пали рейтинги. Бо коли час буде працювати проти них, і чим швидше вони доскочать до влади, утримуються, там вже стратегія одна. Головне залишитися при владі, а далі розберемося.